І ніхто не прагне миру більше, ніж ми. Тож дозвольте від вашого імені насамперед привітати українських воїнів. Це вони гарантують нам тишу і спокій в цю новорічну ніч. І хай вдячність нашу і тепло наших сердець відчують і моряки, які перебувають в російському полоні.
У мене здесь є кепка. Ви маєте витягнути один аркуш. На ньому буде написано ім'я і прізвище людині, людини, якій ви будете дарувати той подаруночок, який ви принесли. І побажати щось на, ну, на Новий рік. Але перед тим, якщо, ну, там, назвуть ваше ім'я, ви маєте представитись спочатку, хто ви, як вас звати, з якого ви міста, там, з церкви, і можете про себе щось розказати. Для того, щоб більше розуміли. Добре? А зараз...
Дуже дякую. Е, розкажу трошки про себе. Я з Рівненщини. Е, таке в нас невеличке місто, ес ем те Володимирець. Е, перший раз попала в цю сторону взагалі. Е, не, ніколи не планувала, що буду в, в цій даже області. Е, певний час була в багатьох областях України. Е, два роки е, була на сході України. Е, на даний момент повернулася додому. Е, хочу побажати вам, друзі, самого першого – це Господнього благословіння в вашому житті. Щоб, ну, може, ще кого цікавить які питання, то відповім. Е, мені попався Вербицький Василь.
Ого.
Вітаю тебе, друже. Бажаю самого м, головного – це рясних благословінь. Хай Бог дасть е, плідних трудитися на його ниві. Е, також, щоб Бог благословив е, твоїх, ну, всіх моментах твого життя і був завжди з тобою.
Дякую. Е, я почну з того, що прийшов до Христа в сімнадцять років, мені тридцять два роки. Е, це вже п'ятнадцять років, так? Хто швидко вміє рахувати? Так, так. п'ятнадцять, п'ятнадцять років як з, з Христом. Ну, вчився на священника, а Так, час від часу проповідую, співаю. Ну, це, якби я назвав додаткове служіння. Саме основне — це наше життя. Якби, е, е, працюю в Чехії. Е, тут я вперше, е, завдяки Саші. Теж не планував сюди приїхати. Ну, мені тут сподобалось дуже гарно. Надіюся, і познайомився з більшістю людей. Ну, ще хочу вам, вам сказати, що от пройшло п'ятнадцять років, як я з Господом, і все більше я просто відчуваю, навіть не те, що відчуваю, а переживаю, що Бога в житті мало. Ну, хочеться більше і більше, правда? І в слові пробувати, пізнавати Христа через Слово, через молитву, через друзів, через спільність, ось так. Ну, так все. А в подарунок Губарчук Олег. Губарчук Олег.
Мене звати Тамара, я е, місцева. Ми з Пашем виросли разом <laughs> майже. Ось, і він так весь час мене приглашає, гай, прийди е, там на зустрічі наші, я щось вічно впиралася. Ну, сьогодні, сьогодні рішилася таки. А, ось, ну що, чим я займаюся? Працюю мамою, маю четверо діток. Ось так. Співаю в хорі, соло деколи співаю, так деколи. Ну, все. Так. Мені попався Іван Обідняк. Так, я бажаю в новому році, щоб ви, ну, на перше Божого благословіння, щоб всі мрії здійснилися і, ну, новий рік якось почати по-новому, щоб було все в житті, ну, саме краще і Божого благословення.
Тамара, залишися, залишися. А, давайте подякуємо Тамарі разом, добре? Будь ласка. Тамара стісняється, да. Тамара моя сусідка, іначе мені сестра. І не тільки це. Я дозволю собі ще одну деталь сказати.
Мій однокласник, найстарший у класі, був її чоловіком, але помер. І Тамара не могла бути з нами раніше з таких обставин. Вона робить перші кроки для того, щоб бути в спілкуванні. Я не хотів, щоб тобі було сумно, але я хочу, щоб ми розуміли друг друга, які, які ситуації ми переживаємо, і щоб ми приймали одне одного такими, які ми є, і щоб нам не було навіть стидно якось розказати або признатися, що от таке в нашому житті сталося. Тому я думаю, що ти не ображаєшся, що я це сказав. Будь ласка, спілкуйтеся з Тамарою, привітайтеся з нею. Я дуже дякую. І, мабуть, ви не знаєте, що це слово «гай». Не знаєте, так? А Тамара знає. <laughs> Я розкажу. Слово в Чернівцях кажуть гай, май і най. Гай – це каже, ну, ми пішли. Приходь, гай, приходи. Май – це означає ще більше, май більше. І най, най буде, нехай. Тому, можливо, ви такі слова не використовуєте, але я Тамару зрозумів. І кажу от на другий раз, гай приходи знову, буде май більше. А ти каже, най буде. <laughs> Дякуємо, дякуємо, Тамаро. Ти нашого віку і приходь, приходь, і незалежно від того, що сталося в житті. Будемо з розумінням, з розумінням ставитися. Це не єдина історія, яка трапляється, тому так хочеться, мабуть, щоб мати якесь таке середовище, де себе нормально відчути, правда, Тамара? Да. Я хочу, щоб це середовище все було, саме було цим, куди ти потрапив. Будь ласка, дякую, що ти, що ти з нами. Я вагався, чи це казати, чи ні, але хочу, щоб було все як, як по реальності, знаєте, тому вибачай мене за це. Ваня, будь ласка, далі.
Мене звати Іван, я вже тут приїжджаю не перший рік, навіть не знаю, вже скільки років приїжджаю, але мені тут подобається, тому і приїжджаю, та, ветеран. От, дякуємо, Андрюш, він нас сьогодні з Чернівців підібрав, завіз, так що ми так добралися дуже класно, не дивлюся, що це. Ну, в общем, все чудово. Що, з Богом я давно, я вже багато років ходжу в церкву. І, слава Богу, ні про що не жалію, що так якось, коли ти розумієш це життя трошки глибше і розумієш, знаєш, що такий Бог, все ж таки легше йти по цьому шляховому, життєвому шляху. Так, що ще можу таке сказати? Так, мені попався Андрюша Жук. Андрюха, виходи. Будемо тобі дарувати подарунок. Ну, він такий скромний, я його купив прямо коли ти, ти на тебе чекав, розумієш? Так був би ти без подарунка, а прийшлося тебе чекати і...
Люк, ти шоколад любиш? Сильно не показуй, скажи, що це велика шоколадка. О, це дуже велика шоколадка. Ну така, як получи. Так, о, ти білий і пушистий. Служиш народу Божому. Так що хай Бог тебе теж благословляє, щоб ти був щасливим, ніс добро і любов людям в цей світ.
Я дозволю собі е, коментувати, е, тому що кожен з нас є особливими, і я вже це про це казав, знаєте, о, так.
Ну,
Беріть з Вані приклад у плані добирання.
так.
Так часто буває, що під час зустрічі Ваня уїжджає і приїжджає в самий навіть такий час, коли ми могли навіть не чекати. Як йому це вдається, тільки Богу одному е, відомо, але це вже, мабуть, а, такий, можливо, да, да, досвід.
Як є бажання, тоді, якщо є бажання, тоді немає перешкод, я так вважаю.
О, Ваня це доказав, знаєте.
Так. Так, так. Добираюся, так, все. От Андрюха сьогодні поміг, все, все.
Ну, про Андрюху можна сказати, ну ти жук, да?
Я жу,
І не помилитися, да? Але ще хочу сказати на рахунок, дивіться, з нами могло бути ще пару людей, яких вже кілька років запрошено, які дуже би не проти бути. І Ваня сказав про те, що, на жаль, те, що сталося в їхньому житті, вони їх стримують бути з нами. Знаєте. Хоча це дуже нормальні люди, гарні, талановиті. Тому я нагадую вам, що, можливо, у вас є друзі, хто через те, що не склалося в особистих стосунках, вони просто десь там заперлися в чотирьох стінах і сидять, закличте їх сюди, щоб їм трохи полегшило на душі.
Так.
Гаразд. Андрюха, будь ласка.
Цьому.